Харкову важливо отримати кошти на підготовку до опалювального сезону. Про це повідомив мер Ігор Терехов під час засідання Держкомісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Зустріч представників державної та місцевої влад, а також інших ключових відомств країни була присвячена підготовці прифронтового мегаполіса до майбутньої зими. Тож очільник Харкова акцентував увагу на тому, що необхідно прискорити постачання обладнання, генераторів, когенераційних установок та іншого устаткування, аби в умовах війни місто було з теплом, світлом та водою.
Є декілька питань, які стосуються того, як нам пришвидшити цю працю. Перш за все, це когенераційні установки, це газотурбіни і установки, які будуть виробляти електроенергію. І ми проаналізували всі можливості всіх країн і всіх виробників цього устаткування, надали повний перечень, де що брати і що вже виготовлено, і що ми можемо придбати. І тут дуже прошу прискорити роботу з донорами, чи то виділення з резервного фонду кошти для того, щоб ми могли придбати, бо попит дуже великий сьогодні на все це устаткування, а нам залишилось дуже мало часу, стислий час щодо монтажу, бо ще привезти їх потрібно і змонтувати. І це є певні труднощі. Я маю на увазі строки монтажу.
Також Ігор Терехов зауважив, що на рівні держави необхідно укласти певні домовленості, аби для такого обладнання було нульове розмитнення.
Є питання щодо митниці, бо коли я общаюсь з донорами, з міжнародними фондами, вони питають щодо розтаможки цього всього обладнання, щоб не сплачувати ще декілька коштів для того, щоб розтаможувати. Крім цього, ми зробили такий моніторинг і знаємо, що у НАК «Нафтогаз України» є три когенераційних установки, які не використовуються, і дуже б хотіли б їх отримати, бо вони зараз не потрібні НАК «Нафтогаз України», а потрібні Харкову, і дуже прошу, щоб нас підтримали.
Ще одне важливе питання – це забезпечення Харкова модульними котельнями, які у випадку необхідності зможуть дати тепло у будинки міста.
Що стосується модульних котелень, теж було таке, що МВД, ДСНС придбали ці модульні котельні, і хотілося б розуміти, можуть вони нам надати в користування чи не можуть, щоб ми це розуміли.
Також Ігор Терехов вкотре наголосив на необхідності захистити небо над Харковом, а особливо над об'єктами критичної інфраструктури.
Що стосується ТЕЦ-3, ми виконаємо всі підготовчі роботи і не зупиняємось, будемо теж, але, звісно, кошти, по-перше, і по-друге, скільки б ми не ремонтували ТЕЦ-3, ТЕЦ-5 і Зміївську ТЕЦ, я ходжу по землі і чудово розумію, що потрібно спочатку розуміти, зможемо ми захистити їх чи не зможемо. І тоді вже будемо кошти туди виділяти, чи не будемо кошти туди виділяти, бо потратимо кошти, ми вже мали такий досвід, на жаль, коли ми два рази робили ТЕЦ-3, два рази втратили її. Тому не потрібно виділяти кошти на те, що не буде збережено.
Ще одне питання, що порушували на засіданні, стосувалось створення додаткових свердловин у міських лікарнях, аби забезпечити їх водою на випадок надзвичайних ситуацій.
Ми працюємо, не зупиняємо. Щодо свердловин, дійсно потрібно, ми проаналізували всі свердловини, які є. Маємо ще декілька потужностей. Щодо лікарень, дійсно є лікарні, в яких є вже свердловини, в яких можливо пробурити свердловини, а є там, де водоносний слой, він не відповідає, там неможливо ці лікарні заживити від свердловин, тому це теж дуже важлива річ.
Всі питання та проблеми Харкова, кажуть учасники засідання, обговорили конструктивно, тож у подальшому розроблятимуть відповідні рішення, аби у прифронтовому місті були необхідні умови для життя людей. Марія Соловйова, Віктор Ноздрачов та Олександр Уваров. Харків.
Сьогодні з міжнародними партнерами щодо закупівлі.
Новини.